Лілія принесла водичку, зараз ми її дослідимо.
Пробую цю спочатку.
І розкажи,
О,
Щоб поки ти ще не мішав.
будь ласка, дві-три хвилини про програму детокс.
Ну що ж, програма детокс — це така стандартна програма, всі розказують, з чого почати, да? З чого почати в Кораловому клубі, каже завжди почни з води. Я завжди кажу почати з Coral, з Coral Detox. Це така програма, яка допоможе нам не тільки відновити наше здоров'я, а повністю його зберегти, але й надасть нам прожити понад п'ять, ну то й десять років довше. Це були розробники Володимир і Ольга Подхамунікові. Це вони є докторами медичних наук, кандидатами. От. А що ця програма собою являє?
Які, які втікли з медицини, так?
Являє це початок. Так, являє собою це Coral Mine. От. Унікальна мінеральна сполука, яка робить воду живою. От, надає її заряд, плюс міняє pH. Раз. А друга сполука — це аш п'ятсот, ми вже говорили. Це унікальна така штука. Антиоксидант, самий потужніший гідрид кремнію з рисової муки. Це раз. От він є, зараз перед нами знаходиться. Що це штука? Що він робить з собою? Це він сприяє швидкому відновленню організму, виводить молочну кислоту з організму.
І не тільки токсини виводить.
Так, токсинчики, плюс запобігає процесам старіння організму. В комплексі Coral Mine аш п'ятсот вони виводять з організму водорозчинні та жиророзчинні токсини. Ой, водорозчинні токсини, перепрошую.
Водорозчинні.
Угу.
Так, є ще тут такий...
А який є ще токсин?
Жиророзчинні двадцять відсотків.
Угу.
Так, понад вісімдесят відсотків це є водорозчинних токсинів, які виводяться через наші нирочки. Ще решту, які в нас є.
Не хвилюйся.
М?
Жиророзчинні.
Все добре.
Так, жиророзчинні то є е, програма, е, яка складається з двох продуктів, це лецитин і асимілятор. Лецитин, що це у нас є наша оболочка, клітинна оболочка наша, тобто омега, так, прямо чи ні?
Фосфоліпіди.
Фосфоліпіди, так. І асимілятор — це у нас розщеплятор. Ну, я, я так.
Ну, розумію.
Рослинні ферменти.
О, ці два, так, рослинні ферменти — це два продукти, які виводять жиророзчинні токсини.
Угу. І свій результат.
От. Ну, свій коротко результат скажу, з чого я також починав. Починав я з води і аш п'ятсот, це тільки почав пити. Проходив протипаразитарну програму. От. Що в мене було? До того я взагалі ходив такий кволий, в мене головні болі були, я спати не міг нормально, як я це ще раз повторюю, можливо, хтось чув.
Як більшість людей.
Да. Ну, коли я почав от воду пити нормально, я почав висипатися. Голова, головна біль пропала в мене взагалі. Ну, а коли пройшов от коловаду, це взагалі бомба, в мене прищіпи впали, тобто в мене було засмічення організму грибок.
Угу.
Коловада – це комплексна очистка.
Це... Ну так, да, коловада, ми вже про неї поговоримо. Це вже друга стадія, кажу, друга стадія, <laughs> другий етап.
Потім. Угу.